З Днем Незалежності, мужня та незламна Україно! Сьогодні ми відзначаємо головне державне свято. У ньому навіки об'єднані непереможний дух нашого народу, його гідність, прагнення до волі та свободи. День Незалежності – це день кожного українця, який нині демонструє свою стійку патріотичну позицію на полі бою. У рядах Збройних сил, Нацгвардії, Служби безпеки, поліції, рятувальників, волонтерів, лікарів, вчителів, хліборобів, енергетиків та десятків інших професій. Впевнений, сьогодні ми усі творці новітньої історії непереможної України. Рівненська АЕС продовжує виробляти мільйони кіловат-годин вкрай необхідної електроенергії, стабільно підтримуючи економіку країни. Спільними зусиллями нам вдалося зменшити тривалість ремонтних кампаній на підприємстві, оновити та модернізувати необхідне обладнання. Його успішна робота – це наполеглива праця всього колективу НАЕК «Енергоатом». Дякую усім за відповідальність та професійність, які є основою якісної, безпечної та надійної роботи станції.
Вітаю, друзі! Я теж щиро дякую рівненським атомникам за щоденну кропітку працю, професіоналізм і відданість справі. Ваша праця вкрай важлива саме сьогодні, коли Україна веде свою боротьбу та протистоїть російській агресії. Завдяки партнерській взаємодії ми разом створили надійний тил українським захисникам та постійно їх підтримуємо. Ми завжди доєднуємося до благодійних акцій, зокрема, допомагаємо дітям, які опинились в складних життєвих обставинах. Даруємо їм частинку свого тепла і світла в рамках акції «Енергія добра». Ми разом формуємо та надаємо гуманітарну допомогу мешканцям міст і сіл, постраждалих через бойові дії РФ. Зокрема, доєднувалися до акції «Подаруй світло Харкову». Ми продовжуємо підтримувати колег із Запорізької АЕС. Адже ми сильні, коли разом, коли підтримуємо та допомагаємо, працюємо та донатимо, віримо та діємо задля перемоги.
Справді, усі заходи Рівненської АЕС спрямовані на підтримку наших захисників та захисниць. Відокремлений підрозділ громадської організації «Українське ядерне товариство» у Рівненській області завжди в числі активних волонтерів. Гуртуємося і забезпечимо українське військо усім необхідним у боротьбі проти окупантів. Ми усі щомісяця беремо участь у благодійній патріотичній акції «Я допомагаю ЗСУ» та закуповуємо дрони, військову амуніцію та низку інших важливих речей для українських бійців.
У День Незалежності бажаю безхмарного неба та врожайних полів, тепла і світла в кожній домівці. Нехай наші герої повертаються живими і здоровими додому. Нехай наша держава і надалі розвивається під українським прапором свободи.
Нехай вогонь патріотизму завжди горить у наших серцях.
Друзі, єднаймося і не цураймося, бо Україна одна.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!